Це теж особливий момент випробувань, і сили бралися звідусіль. Чому? Тому що початок війни почався з того, що в березні вже дуже серйозне поранення отримав старший син. І тільки завдячуючи високому професіоналізму лікарів із лікарні Мечнікова в місті Дніпрі, сина порятували, тому що шансів було дуже-дуже мало на те, що може статися і, по, як кажуть, ну, зовсім по-іншому. Тільки забрала сина із госпіталя, уявіть собі, поранення на Донеччині відбулося, я його забрала під угорським кордоном на Закарпатті. Квітень місяць. Молодший син, як захисник Маріуполя, який був на заводі Ілліча, потрапляє в полон. Тобто, ну, ви розумієте стан жінки, в якої мало того, що всі на війні і всі не просто задіяні ще з такими новими випробуваннями. Тому на запитання, як я виживала, це було дуже складно. Попри те, що ти не знав, тебе цей досвід у тебе був вперше, взагалі в державі це все було вперше, в таких масштабах, з такою силою, і ти не знав, чи тобі говорити, чи тобі кудись бігти, чи до когось звертатися. Ти просто був, ну, знаєте, як наче зажатий в якісь лещата. Я себе не, я, я настільки в той момент трималася, я навіть мало плакала, бо я зрозуміла одне, що я мушу вижити для того, щоб от довести, як кажуть, до завершення лікування старшого сина, для того, щоб дочекатися молодшого і, і чоловіка, звісно, дочекатися. Тому е, те, що мене тримало у цей час, звісно, родина, мої найрідніші люди, найщиріші друзі і духовна підтримка, молитва. Я людина віруюча, причому в серйозному прояві, я ходжу до церкви, я вдома молюся, і Господня воля, як кажуть, у цьому плані мені дуже допомагала. І ще творчість. Я дуже люблю пісні, я їх просто співала, ходила, і навіть такий був серйозний прояв, коли стався теракт в Оленівці, я не знала, де знаходиться мій син, я вмикнула просто на всю гучність пісню Артема Пивоварова, я просто через неї викрикувала оцей біль, і потім просто пішла мити в будинку багатоповерховому сходи. Ось так було. Тому це, ну, окремі такі епізоди, і, як кажуть, тільки завдячуючи ось таким стовпам родина, друзі найщиріші, молитва і творчість, я вижила у тяжкому двадцять другому році.